Знову у нас на огляді залізяччя, але не звичайне. Це відновлені робочі органи ноутільної сівалки johndeere вісімнадцять дев'яносто. Вітаємо, це Soyuz Composite, і тут ми даємо сільгосптехніці нове життя. Хто може сказати, що це сівалка дві тисячі третього року виготовлення, і тільки в Україні її напрацювання більше сорока тисяч гектар. До нас на ремонт сошники приходять у дуже поганому стані. Не всі знають, що неправильна робота важелів сівалки через люфти напряму впливає на якість посіву та врожайність. Але побачивши на контрасті якість посіву після відновлення, повністю змінюють свою думку. Ці сошники відновлені капітально, встановлені пакети втулок із полімерних матеріалів, які працюють в парі з вісями з нержавіючої сталі, з термічною обробкою. Це запобігає люфтам та розбиттю важелів. Також тут встановлені вісі регулювання глибини, які не потребують змащення. Іншими словами, ці сошники не потрібно перемазувати і обслуговувати. Можете сказати, досить вже реклами, покажіть саму сівалку в полі. А для цього переходьте на наш YouTube канал, там все і побачите. А ці сошники готові до посівної і вже відправляються задоволеному клієнту.